Ще метрів 70 в нашу сторону до наших, так би мовити, позицій ще я зміг пробігти, доки кровопостачання було ноги. Але потім вже безсилений впав, намагався повзти. І, на щастя, ці хлопці, яких ми йшли якби допомагати пораненими, повернулися і допомогли мене вже повернути. Тобто вже несли мене, тому що ну і це дійсно була команда. Я пам'ятаю, їх кажу: "Хлопці, нема сил, все, рятуйте себе". Ну, я розумів, що я вже не зможу рухатися. Просто і крові втратив багато. І один із побратимів з іншого взводу каже: "У тебе діти є?" Кажу: "Да, донечка". "Так, — каже, — в мене троє, я збираюся до них повернутися. І ти повернешся". Дякую всім, що мене виносили, тому що кілометра 4 під обстрілом, 10 метрів несемо, 10 хвилин лежимо, тому що обстріл. Поки перезарядка і оце все діло, то кожному вдячний і низький уклін.